Відвідую, щоб ви брали нові завіти і щоб ви відкривали так само, як і я, шукали, десь, можливо, помилялися, можливо, вам трошки буде важко, але ми повинні навчитися відкривати Біблію. І сьогодні ми відкриваємо Євангеліє від Луки, 13 розділ, із 20-го вірша. Ми починаємо читати із 20-го вірша. Давайте, 13 розділ, 20 вірш. Ліна, будь ласка. 20 вірш. І ще Ісус сказав, до чого уподібню Царство Боже? До чого уподібню Царство Боже? 21 вірш. Воно подібне до закваски. І ми кажемо дріжджі. Ми і закваска кажемо, і дріжджі. Воно подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала в 3 міри муки, аж поки не вскисне все. Ще раз хочу сказати. Ісус Христос стоїть і великому натовпу людей Він розказує цю притчу. Це притча. Він першу притчу розказав, і тепер він розказує другу притчу. І друга притча про закваску або про дріжджі. І він каже, я хочу вам намалювати, як виглядає Царство Боже. І всі приготувались там, Царство Боже, золоті ці дома, золоті вулиці. І він каже, Царство Боже подібне заквасці або дріжджам, яку жінка взяла, тісто поклала, і поки все тісто піднялося і стало дрожжевим тістом. Всі ми або знаємо, або бачили це, як робить. Я ніколи цього не робив, але я бачив, як це робиться. <laughs> Я бачив. Це звичайна практика. Але дивіться, я казав, що притча – це незрозуміла історія, це алегорична історія, це алегорія для того, щоб ми могли задуматися. В школі ми вивчали ці басні. В баснях ми вивчали про тварин, про цих квартет, пам'ятаєте, ми там, вони всі ці, і вони всі там намагались грати. Але це було про людей. І лебідь, рак і щука ми пам'ятаємо досі, що вони тягнули кожен в свою сторону. І ми розуміємо, ну це ж не про них, тому що це про нас. Коли кожен з нас своє кіно крутить, то нічого хорошого не буде, якщо не буде єдності. Отже, так само Ісус Христос, Він давав цю притчу. І коли ти читаєш притчу вдома, коли ти читаєш притчу, зупинись і подумай, чому він це сказав і що це означає. Царство Боже подібне до дріжджів, до закваски, яку жінка взяла в руку і поклала в муку в тісто і чекала, поки не скисне все. І я хочу сказати, як це виглядає. По-перше, хочу сказати, що Оці дріжджі, вони мають потенціал, сховану силу. І коли вони тільки попадають в це тісто, тільки попадають в ту субстанцію, де вони можуть почати діяти, вони зразу починають діяти навколо себе. Це активна субстанція тільки тоді, коли вона попадає в свою середу, в своє середовище. Отже, дивіться, тепер дивимося про Царство Боже. Ця земля була наповнена гріхом, сльозами, смертю, несправедливістю і так далі. І Бог, Отець, Він посилає Сина Свого Єдинородного Ісуса Христа в цей світ темряви, сльоз, в якому не було відповідей, в якому було тільки багато-багато-багато зла. Бог Отець посилає свого Сина Ісуса Христа, ми вже сказали. І Він приходить в цей світ, Він приходить, народжується в Віфліємі і починає своє служіння в Галілеї, і по всьому Ізраїлю, і в Самарії, і там по всіх цих містах, і в Єрусалимі, і так далі. І там, де був Ісус Христос, починала діяти ця активна сила. Що ми бачимо? Все це темрява, все це знущання, несправедливість, багато-багато чого. І через нього діє оця любов, сильна-сильна любов, прийняття, зцілення. Люди повертаються в сім'ї, цей прокажений, він зцілився, повернувся в сім'ю. Ця блудниця, в якій було 7 бісів, розумієте, що це блудниця? Хтось бачить цю жінку, сьогодні ми називаємо трошки інші імена цим людям, цим жінкам, які вживають алкоголь і живуть непонятно з ким, і там і ти не можеш навіть зайти в цей дім. І він зустрічає цю жінку. Він зустрічає. І він не засудив її. Цей світ весь засудив її. Цей світ темрява і зло. А він любов і світло. Він прийшов в цей світ. І він... Ліза, не може хтось сидіти. Візьми, хай людина послухає. Візьми чупа-чупс і... Друзі, хочу сказати тим, хто постійно ходить. Коли ви бачите, що людина прийшла перший або другий раз і вона хоче послухати, в неї немає можливості, допоможіть цій людині. Ви ж вже 100 разів слухали проповідь, а людина не цей. Зараз Ліза поможе, слідуючий раз хтось інший. Реагуйте на це. Давайте не будемо, як ото в тролейбусі ми сидимо і місце не уступаємо. А то ми не церквою стаємо, а тролейбус. Далі, повертаємося.
Хочу сказати, що, знаєте, якщо у нас християнство теоретичне, то це єрунда, це не християнство. Християнство повинно бути практичним. Коли ти бачиш сльози, ти повинен відреагувати. Ісус Христос побачив цю жінку, блудницю. По-нашому, вибачте, я скажу не в мікрофон. Це була алкашка і бомжиха. Мікрофон. Це була блудниця. Ніхто з нею не хотів мати діло. Знаєте чому? Там було 7 бісів. 7. Ми всі знаємо зараз Марія Магдалина, свята Марія Магдалина. Вона була у ног Ісуса Христа. Вона була біля Христа. Ми поважаємо цю людину. Якби ти її зустрів на початку, ти б нічого спільного з нею не хотів би мати. Нічого спільного. Це був запах, це було обличчя, це була прическа. Розумієте? Це був спосіб життя, з яким ти не міг би, і ти сказав: ні-ні-ні, це не з моєї пісочниці. З моєї пісочниці тільки чудові люди, добрі. <laughs> А він її не засудив, він вигнав тих бісів. І вона стала одним із самих близьких його учнів, прихильників, яка ходила з ним, і була, мама його була біля Христа, і Марія Магдалина була біля Христа, коли його розіп'яли. А на початку було не так. Так і ми. Так і кожен з нас. Ми приходимо до Христа, якщо ми зрозуміємо, Він нас не засуджує, Він нас приймає такими, як ми є. Отже, Ісус Христос прийшов в цю землю, страшну землю. І я хочу прочитати, як це виглядало. Це Євангеліє від Матвія, 4 розділ, 16 вірш. Євангеліє від Матвія, 4 розділ. Відкриваємо, відкриваємо. 4 розділ Євангелія від Матвія. 16 вірш. Угу. Народ, який живе в темряві, побачив велике світло. І тим, що живуть в країні тіні смертної, засяяло світло. З того часу Ісус Христос почав проповідувати, промовляючи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Ще раз 16 вірш. Люди, народи, які жили, сиділи в темряві, побачили велике світло. І тим, хто сидить в країні тіні смертної, засяяло світло велике. З того часу почав Ісус Христос проповідувати, промовляючи: покайтесь, наблизилось Царство Небесне.
Ось що я хочу сказати. Дивіться, ми говоримо зараз притчу про закваску. Царство Боже подібне до закваски. Бог Отець взяв свого Сина Єдинородного Ісуса Христа, і ми сказали перед цим, що Еммануїл, з нами Бог, і сам прийшов до людей. І в це місце, де не місце Богу прийти, але Він прийшов. В цю темряву ми бачимо народ, який жив у пітьмі, в розчаруванні, в горі, в сльозах, в безвиходності, в одиночестві, в своїх кімнатах, закриті, і не вірив в те, що є добро вже на світі, розчарувався, що немає милосердя. І приходить туди Ісус Христос. І Він туди прийшов. Він прийшов до цієї Марії Магдалини, відкрив ці двері. Знаєте, я прийшов колись, мене одна людина попросила провідати одного мужчину. Я знав цього мужчину, я його бачив. Хто на водоканалі живе, він теж його бачив. Це чорненький хлопець на милицях, чому в нього ноги гнили. Він був в АТО, і він воював, а потім через алкоголь і наркотики він і до цього, мабуть, зловживав, і після цього зловживав, і він так дуже опустився. Мене попросили його провідати і сказали адресу, де він живе. Тому що я не знав, я знав, що в тому районі. І я прийшов до нього, і знаєте, це оці двері, якщо ви бачили в багатоквартирних домах чи десь оці двері, і замість замка така отверстие. Ну, вони не закриваються, там може хтось, і ви можете зайти переночувати. І хтось, ти підходиш, і мені відкрив, взагалі якась інша людина. Я кажу, а де цей парень? Він каже, його немає, він по ділам ушов, понятно. Кажу, ну передайте, що пастор Володимир приходив, я хотів його провідати. І потім, я вже цю історію розказував, і потім ми були там теж в районі водоканалу, ми там сиділи. І я дивлюсь, він іде. Я його знаю вже обличчя, він іде. Я підбіг до нього, я так от зрадів, що я його побачив. Я йому сказав про Ісуса Христа, про Божу любов. І я йому сказав, що Господь хоче тебе простити, але тобі треба радикально міняти своє життя, тому що ти помреш. Тому що ноги в нього вже гнили, і йому одну ногу вже ампутував через життя. Але йому хтось повинен був сказати це. Бог тебе не засуджує, Бог тебе любить. Ти неправильно робиш, ти в гріхах, і якщо ти помреш, ти підеш в ад. Хоча Господь тебе не засуджує, але ти такий спосіб життя. Але якщо ти вибереш Ісуса Христа. І потім я дивився там звіти однієї людини, яка там гуманітарку привозить. Я дивлюсь, вона привезла гуманітарку в якийсь центр соціальний, дім милосердя. І дивлюся, він такий, вроді би він, стоїть вже без ноги, щочки такі. І вона цю там гуманітарку розкладає там на столі. Я думаю, невже він Послухав і пішов в те місце, де його просто прийняли, помили, дали. Я не знаю, де він, я його не зустрічав, я просто бачив ці фотки. І я, знаєте, я кажу, це Господь, це Господь, це Господь через Ісуса Христа прийшов в нашу темряву, в наше розчарування. І ми розчарувалися у всьому, і ми плакали, і ми думали, чи є в цьому світі щось добре. І він прийшов в той момент, він постукав в твоє серце. І якщо він ще стукає в твоє серце, відкривай скоріше, дай йому можливість. І він прийде. І тут написано, коли він почав говорити в твоє серце, то прийшло світло. Що таке світло? Це надія. Ти знову починаєш жити. Фух. Ти можеш дишати. Фух, та є, Господь мені дає надію. Я можу далі жити, я можу далі робити кроки. Я продовжую своє життя. Царство Боже подібне закваски. Ісус Христос, Він прийшов, і навколо Нього почалось життя. Це закваска. Далі, можна переключити.